Вітаю! Я Тетяна. Сьогодні зроблю обзор колоди Велике позолочене Таро Райдера Уейта. В інтернеті дуже мало інформації по цій колоді. Коли я її купувала, то знайшла лише одне обзорне відео. Тому, якщо моє відео буде вам корисне, буде в нагоді, ставте лайки, коментуйте. І так, до самої колоди. Колода продається без боксу, без інструкцій, в такій упаковці, такий прозорий золотий мішечок. Виробник колоди Велике позолочене Таро Райдера Уейта, український бренд Делюкс. Колода відноситься до категорії преміум цього виробника. Колода має збільшений розмір дев'ять на п'ятнадцять сантиметрів. дев'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Золотий зріз. Золотий зріз. Оця позолота, вона трішечки обсипається потихеньку, але тримається. Сорочка фольгована, лицева сторона також фольгована. Окрім того, на лицевій стороні, де фольгована позолота, ще є золоте тиснення, таке рельєфне, що також додає, от хочу показати, не, карту іншу взяти. О, дивіться, хочеться якусь позитивну карту. Ось хочу показати вам це тиснення, бачите, воно додає, додає краси, ще більшої краси цій колоді. Щільність. Щільність середня, але карти гнучкі, пластичні, розпрямляються. Якщо б вони були більш щільні, то колода була б заважка. У зв'язку з тим, що вона ж збільшеного розміру. А так, зручна, ну, треба звикнути. Так от вона тасується, треба звикнути. І, звичайно, така колода для різноманітності, колода такі, такого розміру, ну, не буде зайвою в колекції.
Так, основне сказала, да, що колода збільшена дев'ять на п'ятнадцять, щільність карти середня, але гнучкі пластичні, фольгована позолота на сорочки і на лицевій стороні колоди, золоте тиснення, продається без боксу і без інструкції. А зараз подивимося галерею. Покажу вам галерею цієї колоди. Покажу вам галерею. Треба сказати, що промальовка дуже яскрава, таких сочних, насичених кольорів, виконана в стилі Райдера Уейта повністю, повністю, але дуже яскравий окрас. І тут проглядає, виглядає так, що є авто, що вона промальовка авторська, тому що від класичної колоди трішечки відрізняються от обличчя у фігурних карт в арканів. Отак повністю повторює колоду Райдера Уейта. Бачите, які насичені гарні кольори. Трійка кубків, Єрофант. Назва карт англійською і російською мовами. Десятка мечів, п'ятірка мечів, сім пентаклів, трійка жезлів, п'ятірка пентаклів, туз жезлів. Ну, абсолютно повторюється класична Райдера Уейта промальовочка, але дуже гарні кольори. Бачите, яскраві, сочні. Бачите, зірка яка гарна. Четвірка пентаклів. Ось злодюжка, сім мечів.
Колісниця. Дивіться, колесо фортуни, яке гарне. Смерть на білому коні. Вісім пентаклів. Імператор. Єдине, імператриця промальована. Так мені не подобається її обличчя. Чому вони її споплюжили? Туз пентаклів. Дивіться, яка зелень сочна, гарна. Луна, башня, королева жезлів, четвірка мечів, шість пентаклів, королева пентаклів, помірність, сім жезлів, шут, ну, повністю Райдера Уейта. От хочу вам знайти е, імператрицю. Імператрицю покажу вам, яка вона не негарна на обличчі. Паж мечів, десятка жезлів, рицар пентаклів, король жезлів, паж кубків, паж жезлів. Ой, яка гарна вода, яка гарна вода. Двійка чаш, кубки, повішаний. Ну, в традиційному стилі виконана промальовочка. Дивіться, яка гарна, яка гарна дев'ятка пентаклів, які кольори, які насичені кольори. Сидить у наш король пентаклів, трійка пентаклів, вищий суд, жриця. Ой, як же ж гарно промальовано. Бачите, рицар жезлів, сім кубків, кубки. От, десятка, яка ж гарна веселка, да? Вісім кубків, йде невідомо куди. Десятка пентаклів. А де ж наша імператриця? Угу. Четвірка кубків, відлюдник, двійка пентаклів. Ось вона. Ви подивіться на цю імператрицю, на її обличчя. Ну, може, це я так прискіпливо, ну, вона має якась бути добріша на обличчі. Це ж все-таки матір, жінка, а вона якась така сердита. Такі в неї брови чорні. Шість жезлів, двійка мечів, мир, Туз, сонце, дивіться, яке гарне сонце яскраве. Яскраве, преяскраве. Гляньте, які, яка промальовочка. Ну, ось таким чином, така колода. Тому, тому ось така колода. Все, всього доброго.